З Євангелія від Йоанна. Того часу Петро, обернувшись, побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов слідом, того, який на вечері припав до Його грудей і запитував: Господи, хто зрадить тебе. І як побачив його Петро, то говорить Ісусу. Господи, а що з оцим?» – каже йому Ісус. Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того, ти йди слідом за мною. І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Та Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб Він залишився, доки прийду, що тобі до того. Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав Оце, і знаємо, що Його свідчення правдиве. Є також багато й іншого, що вчинив Ісус, та якби докладно описати все, то думаю, що і самому світу не вмістити книг, які б стали писати.